Так, Model S X. Спинка не піднімалася, нормальне вертикальне положення напівлежачи було. Розібрався з проблемою, потрібно зняти цю задню кришку, вона просто вищолкується силою і далі на таких всіх тримається. Одне кріплення, на жаль, зламалося, так то все нормально. Знімаються бокові ці накладочки. З цієї сторони її тримає болтик, туди вкручується. Один маленький ось такий болтичок. Так само з цієї сторони. Там, де ця вся система. Це я знімав, я не знаю, я думав, що це спинку регулює. Ні, оказалося, що це не воно. Далі ось ці, ось ця паличка вставлена повністю по всю, по всій довжині сидіння. Вона знімається штопорне кільце. З однієї можна сторони, наприклад, я знімав з тієї штопорне. В цю сторону паличку я виймав, включав спинку. Це в мене була спинка максимально в цьому положенні, в якому могла бути. Це десь був приблизно такий кут. Е, спинку я ні, вже без цієї палки, коли я палку вийняв повністю, спинку я опускав вниз, секунд так, не знаю, п'ять потримав, може трошки більше навіть. Ну, краще п'ять, потім, якщо що, ще раз зробити таку саму процедуру. Далі вставляв паличку і трошки важко самому вставити, потрібно ліхтарик брати і другу людину просити з тієї сторони, щоб вона говорила нижче, вище, тому що звідси о, десь приблизно в цьому районі в наступні шліци потрібно потрапити. Якщо не потрапляєте, коли підключена ця, як там вже потрапили, якби прямо в отвір, куди потрібно, самі шліци прокручувати можна чуть-чуть вверх-вниз шевелити спиночкою, і тоді ви потрапите в ті шліци, що потрібно. Далі назад ставити з тієї сторони штопорне кільце, і все, і можна буде збирати. Зараз сидіння у мене вже в нормальному, горизонтальному, і ще навіть можна ще трошки туди його під, під, підлаштувати. Ну, якби вже можна їздити. Це, мабуть, хтось розбирав і неправильно зібрав, чи я не знаю, як це воно так могло статися. Це вже другий автомобіль з такою проблемою. Але перший автомобіль продався з, з таким кріслом, як було, воно не сильно було положене. А тут дуже сильно покладене було, що просто нереально їздити напівлежачи, сидиш за кермом. Тому, можливо, комусь знадобиться така швидка інструкція. А, до речі, сидіння можна не знімати. Це я просто знімав, бо я ж не знав, що саме де дивитися. Трошки лишнього назбирав. То повідкручував все, що можна. Можливо, це буде зручніше, звичайно, розібрати його, але якщо що, то тримається тут по одному, потім підвигаєте максимально вперед і тут так само по одному. Фішки нічого не відключав, там провід довгий, щоб не засвітились ніякі ербеки і тому подібного, то вистачило мені такого. Користуйтесь, кому потрібно.